Чернівецький завод із виробництва кабельної продукції працевлаштує шістсот людей. Головна вимога до майбутніх робітників – бажання працювати. Всього іншого обіцяють навчити на місці. Подробиці дивимось разом.
Підприємство на території заводу «Кварц», яке відкрили у дві тисячі тринадцятому році зі штатом тридцять людей, розрослося до колективу з вісьмистами працівниками.
Як будь-яка фірма, яка хоче трошки зекономити на адміністративному персоналі, ми не одразу не стали реєструвати філію в Чернівцях.
Тому податки платили у Тернополі, але влітку цього року підприємство почне наповнювати міську казну.
Вже з липня місяця відбудеться реєстрація Чернівецької філії товариства з обмеженою відповідальністю СЕ Борднетце Україна, яка вже буде зареєстрована так само платником місцевих податків і зборів Чернівецькій податковій. За нашими підрахунками, сума податків буде складати шістсот тисяч гривень в місяць.
Чернівецький підрозділ СЕ Борднетце Україна виготовляє кабельну продукцію для автомобілів марки Volkswagen.
Ми робимо продукції приблизно на вісім тисяч автомобілів кожного тижня.
Німецький автомобільний концерн має суворі вимоги до якості продукції, яка стосується безпеки водіїв, наприклад, модулів для подушок безпеки, розповідають на підприємстві.
Якщо вони знайдуть брак у себе, їм треба зупинити свій конвеєр. Хвилина зупинки конвеєра Volkswagen коштує не одну десят, не одну десять тисяч євро.
Але чернівецька філія підтвердила своє звання постачальника класу А та має міжнародний галузевий сертифікат відповідності. Втім, особливих вимог до майбутніх працівників на підприємстві не висувають, адже всього навчають під час прийому на роботу.
Людина п'ять днів навчається в навчальній кімнаті, де їй показують, розказують абсолютно все про це підприємство, як це робити. Далі їй дається місячний термін для того, щоб вона вже сприйняла робоче місце, звикла до колективу тут. Потім вона з учня переходить вже в працівники.
Керівники заводу обіцяють офіційне працевлаштування, гідну зарплатню, оплачувані відпустки тощо. До того ж, тут готуються до розширення виробництва. На другому поверсі заводу вже облаштовують нові робочі приміщення.
В наступному році у нас є плани розростись до тисячі чотириста працівників на нашому підприємстві, враховуючи також планові підняття зарплат, які у нас відбуваються завжди на підприємстві.
За словами керівників підприємства, після збільшення штату сума надходжень до міської казни теж має збільшитись вдвічі. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.